Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп готовий до нової зустрічі щодо врегулювання ситуації з війною в Україні. Цього разу між трьома президентами – собою, Путіним і Зеленським. Трамп напередодні зустрічі із російським очільником на Алясці наголошує на тому, що саме трьохстороння зустріч має вирішити питання завершення війни. І дійсно, на самій Алясці ніякого реального рішення швидше за все не буде. У російській столиці підкреслюють, що перше за багато років побачення між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації може закінчитися без підписання будь-якого документу, який міг би бути використаний у подальшому для того, щоб зрозуміти, якими є наміри учасників саміту. Так що в цьому розумінні Трамп, звичайно, логічний, коли говорить, що остаточні питання завершення війни Росії проти України можуть бути ухвалені тільки на трьохсторонньому саміті. Раніше президент Російської Федерації давав зрозуміти, що може зустрітися із президентом України тільки в разі, якщо така зустріч буде ретельно підготовленою. І зараз важко зрозуміти, що має на увазі Путін, коли говорить про таку ретельну підготовку, і чи погодиться він, що така зустріч має відбуватися у трьохсторонньому, а можливо і не тільки у трьохсторонньому форматі, бо Дональд Трамп говорить, що на трьохсторонній саміт президентів Сполучених Штатів, Російської Федерації та України можуть бути запрошені європейські лідери, а може бути і не запрошені. Так Дональд Трамп схарактеризував можливий склад учасників нової зустрічі ще до того, як почалася попередня. Питання того, як американський президент може вплинути на російського і примусити Путіна завершити війну в Україні, залишається, звичайно, і досі незрозумілим для більшості тих, хто стежить за заявами президента Сполучених Штатів та за його намірами. З одного боку, у Білому домі говорять про те, що Трамп не хотів би запроваджувати санкції проти Росії і хотів би насамперед акцентувати на дипломатичній роботі. З іншого, сам президент Сполучених Штатів говорить, що якщо Путін не погодиться припинити війну, можуть бути найсуворіші санкції проти Російської Федерації. Хоча не знаю, хто зараз вірить у ці обіцянки американського президента після того, як він вже двічі обіцяв запровадити суворі санкції проти Російської Федерації та її партнерів, і двічі відмовлявся від цього рішення під тиском пропозицій свого російського колеги. Трамп говорить про те, що головним моментом, який має примусити Путіна підписати угоду щодо завершення війни в Україні, має бути економічні стимули. Але абсолютно незрозуміло, наскільки економічні пропозиції американського президента цікаві для Путіна, який щиро впевнений в необхідності відновлення кордонів Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і мріє про себе як про чергового збирача так званих російських земель і нового імператора відновленої імперії. Це є досить важливим моментом у тому, що ми називаємо хімією між двома державними лідерами. Адже ставка Трампа на гроші і його віра в те, що економічні стимули мають спонукати авторитарних лідерів відмовлятися від своїх політичних цілей, вже кілька раз поспіль програвала в реальному політичному житті. Згадаймо хоча б діалог американського президента із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном. Можна сказати, що обіцянки Трампа північно-корейському диктаторові були набагато більш щедрими з точки зору можливостей економіки ка ен де ер у порівнянні з тим, що Трамп може пообіцяти Путіну. Однак Трамп фактично прорахувався у своєму діалозі з Кімом, який використав саміти з ним для підвищення власного політичного статусу, але жодної хвилини не думав відмовлятися від ядерної програми Північної Кореї, яка перетворила цю країну на набагато більш серйозного зовнішньополітичного гравця, ніж до отримання ядерної зброї і, до речі, до діалогу президента Сполучених Штатів із північно-корейським диктатором. І те, що зараз Північна Корея перетворилася до одного з найголовніших союзників Російської Федерації і постачає до Росії не тільки зброю, але й військовослужбовців, це до певної міри також результат цього невдалого діалогу Трампа із Кім Чен Іном під час першого терміну перебування американського президента у Білому домі. Так що в мене немає великих ілюзій щодо того, як сприйматиме президент Російської Федерації економічні пропозиції свого американського колеги. Але Трамп говорить, що він не хотів би розкривати всі карти. І я допускаю, що певні важелі впливу на Путіна у нього існують, і він здатний цими важелями скористатися. Невідомо тільки, наскільки це буде вагомим для російського президента і наскільки це примусить його змінити своє уявлення про те, як він має діяти у російсько-українській війні в подальший період. Поки що говорити про те, що трьохсторонній саміт президентів Сполучених Штатів України і Російської Федерації обов'язково відбудеться, не варто. Тим більш небезпечним є момент, коли Трамп і Путін зможуть Домовитися про параметри закінчення війни, які будуть несприйнятними ані для України, ані для наших європейських союзників, і будуть вимагати від українського президента участі у саміті, який може стати за своїм характером рімейком Мюнхенської угоди тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, коли прем'єр-міністри Великої Британії і Франції фактично розпорядилися територією Чехословаччини на користь гітлерівської Німеччини, при тому, що сам Рейх не контролював цієї території, а тільки примушував Прагу віддати їй частину власної землі у зв'язку із бажаннями Адольфа Гітлера та його політичних контрагентів у Чехословаччині. Якщо між Трампом і Путіним відбудеться щось подібне, можна буде говорити не стільки про завершення російсько-української війни, скільки про остаточне зруйнування міжнародного права, учасником якого будуть тепер не тільки сам президент Російської Федерації, але й його американський колега. Втім, вважати, що саме так відбудеться, зараз досить рано. Навіть за добу до зустрічі американського і російського президентів мало хто розуміє, до яких реальних домовленостей вони можуть прийти і чим завершиться один з найбільш важливих самітів в світовій політиці останніми роками. Ясно тільки одне: якщо він не закінчиться практично нічим, стане черговою дипломатичною перемогою Путіна над Трампом і демонстрацією того, що американський президент продовжує допомагати перервати дипломатичну ізоляцію свого російського колеги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвитку цього каналу. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!